Мой дед построил два дома, восьмой и 10-й номер. Но когда пришла советская власть, 10-й номер конфисковали как бы излишек. Потом, когда его юбилей отмечали как известного профессора, ученого, ему советская власть опять дарит этот дом.
Це не дошка.
Вот. Вот такая вот у нас история с этими домами. Вот. Ну, здесь наша семья жила. Жил мой дедушка, отец мой долго, долго здесь жил, жили его братья, жила я, в эту школу ходила. Вот отсюда я, ну, своего сына проводила в последний путь такой уже жизненный, он отсюда уехал, поступил во ВГИК, стал режиссером и, к сожалению, 5 лет назад, 4 года, в пятый год умер, отсюда я его провожала в последний путь. Так что у меня с этим переулком очень много связано. Сейчас я живу в Москве, но стараюсь для памяти своей семьи, для памяти истории города оказывать какую-то помощь. Вот, в виде установления мемориальных досок, издания книги, организации музеев, таких вот Георгию Павловичу Мокрицкому помогла музей оформить. Теперь занимаюсь музеем в Коростышевском училище педагогическом. Ну, еще у меня есть целый ряд планов таких, которые хотелось бы.
Ну, поделитесь с нами своими планами.
Нет, нельзя планами делиться, потому что не сбудутся.
Сколько уже мемориальных дошек?
Шесть досок я открыла. Я открыла доску Михаилу Петровичу Кудрицкому, Ивану Яковлевичу Посяде, первому директору Коростышевского педучилища, своему любимому режиссеру Левчуку. Потом Васильченко открыла доску. Она там была, но она была в плохом состоянии, я решила поменять. Потом мой папа, выросший, родившийся в Житомире, не в Коростышеве, но учившийся и живший в Житомире, он хорошо знал город. И я обратила еще в молодости внимание, что возле третьей школы он как-то останавливается, приподнимает шляпу. Я говорю: «Папа, а почему?» Он и говорит, что в 19-м году тут, значит, расстреляны были молодые люди, которые как бы неугодны были власти. И там были его друзья.
Які мешкали у цьому колись затишному і дуже привабливому, гарному провулку. Я не можу не сказати тут таку, так би мовити, ложку дьогтя в бочку меду, тому що я стою зараз обличчям до цих будинків, ну, Кудрицькі трошки далі були. І дуже неприємно, що ми не можемо і не вміємо, і не хочемо, напевно, берегти оту нашу ауру, оту архітектурну Особливості архітектурні Житомира і ту стару архітектуру, архітектуру наших дідів, прадідів, яку вони, власне, створювали. Я ще це пам'ятаю провулок, а я родом з цього району міста і тут бував багато разів. Я пам'ятаю ці будинки в тому вигляді, в якому вони були. І від них тільки частинки, невеличкі вікна з сандриками, трошки тут от ліва вхідна частина будинку з пілонами, прекрасні карнізи з сухариками. Тобто ця типова волинська, житомирська архітектура приватного будинку типового житомирського міщанина. Міщанина в гарному розумінні слова, тому що, ну, Горький, на жаль, разом з більшовиками нам закрутив голову шурупами довгими таке розуміння, що міщанин — це є щось таке, ну, третій сорт якийсь, дивні люди. А міщани — це те саме, що селяни. Ми ж нічого поганого не думаємо, коли говоримо слово «селянин». Це прекрасно, це землероб, хлібопашець, це житель села українського. Так само і міщанин, це житель міста. І от ми знаходимося в такому міщанському житомирському провулку, в нормальному, гарному розумінні слова. Але давайте повернемося до Кудрицьких. Я не буду тут лекцію читати, зрозуміло, я вже закінчую. Прекрасна насправді родина. Родина, яка <clears throat> представлена трьома іменами в Українській радянській енциклопедії. Це унікальний випадок для всієї енциклопедії багатотомної української, де є батько Михайло Петрович Кудрицький і два сини: Євген Михайлович і Павло Михайлович. Павло актор, актор театру «Березіль», і Євген Михайлович, багато хто його ще пам'ятає в Житомирі, із тут присутніх, з педуніверситету, університету Франка, колишнього педінституту, як прекрасного педагога, філолога, прекрасну людину душевну і взагалі інтелігента з великої літери, з великої літери.